Ось буквально на днях черговий прояв, да, підтвердження цього – це фінансування альтернативи для Німеччини, да, тобто типу ультраправої неонацистської сили в Німеччині безпосередньо Кремлем, да, де навіть промови депутату Бундестага пише, погоджується з ФСБшником, да, там німці надали підтвердження цього факту. Чергова історія з Європарламенті, де євродепутат з Латвії неймовірним чином виявилася агенткою Російської Федерації. Це лише вершина айсбергу. Насправді Російська Федерація і її союзник, що потрібно розуміти, КНР, вони намагаються змінити світовий порядок. Вони намагаються знищити там ліберальну демократію, знищити вільний світ і нав'язати на 21 сторіччя нам авторитарне або напівтоталітарне майбутнє.
Новий світовий порядок. Оця депутатка з Литви чи Латвії, я забула, вона ж російською партією керує. І вона, звідки я її знаю, ця особа приймала дуже активну участь в поширенні брехні про Україну щодо 2 травня 2014 року в Одесі. Саме ця особа поширювала оцю легенду російську про нещасних навмисно спалених прибічників руського мира в Одесі, поширювала на світовій арені, на арені Європи, приймала величезну участь. Ось цих покидьків з ФСБшних, які за гроші Кремля це створювали в Одесі, вона возила як екскурсію по всій Європі, як нещасних мальчиків в трусиках, які ледве не згоріли. Саме ця пані. Мені про це розповідав хлопець, чоловік з Одеси, який розслідував трагедію 2 травня 2014 року. Що стосується альтернативи для Германії, на жаль, вона не єдина. Ми знаємо, що у Франції є Ле Пен, яка так само гроші Кремля отримувала. І вже маємо приклади дуже сумні, де друзі Путіна, крайньо праві, перемагають. Переміг у Нідерландах такий чолов'яга сумнівний, у Словаччині прийшов до влади Фіцо, такий самий друг Кремля. Не маємо поки що даних, що вони так само фінансуються Кремлем, але може цілком таке статися. То, до речі, їм це вдається завдяки міграційній кризі, яка певним чином створена за допомогою того ж таки Кремля. Кремль створює міграційну кризу, а потім на хвилі обурення міграційною кризою його друзі, крайні праві, крайні ліві, приходять до влади чи намагаються прийти, щоб розхитувати Європу. От як вам здає, по-перше, що ви думаєте про перемогу цих крайньо правих декількох?
В Словаччині, в Нідерландах та не тільки. І по-друге, чи вдасться європейцям та американцям, бо ця криза в Техасі, вона ж так само з мігрантами пов'язана, вирішити проблему мігрантів, це справді серйозна проблема, при цьому не порушуючи прав людини і не наражаючи себе на загрозу від мігрантів. Ну, наприклад, якщо говорити про Європу, то є ісламська загроза, і цей чолов'яга з Нідерландів саме на гаслах протидії цій загрозі переміг на виборах. Чи вдасться Європі та Америці вирішити ці проблеми і захиститися одночасно від загрози, бо це проблема справді існує, а по-друге, зберегти європейські та взагалі західно-ліберальні цінності при цьому?
Це завдання для кожного з нас. Залежно від відповіді на ваше питання, буде різним наше майбутнє, да, там, на найближчі 20, 30, а може навіть там 50-60 років. Насправді, на мою думку, щоб вирішити проблему, потрібно боротися не з симптомами, потрібно боротися з проблемою хвороби. Да, тому що можна збивати температуру, але якщо в тебе є в організмі вірус, або якщо частина твого тіла – це гангрена, то там ти можеш збивати температуру, але все рівно ти втратиш ногу, да, там, або весь організм. Є об'єктивні причини, які сприяють міграції, зокрема і незаконній. Але крім цих об'єктивних причин, з якими можна так само боротися, зокрема за рахунок інвестицій всередині, за рахунок побудови більш сталих суспільств в тих країнах, звідки рухаються напрями мігрантів, є геополітичні гравці, актори, які спеціально стимулюють і використовують міграційні кризи, перетворюючи їх з проблеми міграції на політичну проблему. На жаль, досі, на сьогоднішній день, на початок 2024 року, значна частина наших партнерів у Європейському Союзі і в Сполучених Штатах не хочуть сприймати того, що це проблема, джерело її знаходиться в Російській Федерації, в першу чергу, в другу чергу в КНР, яка підіграє або допомагає Російській Федерації в цих проксі-атаках на державу вільного світу. Тому що перша хвиля, да, останньої міграційної проблеми в Європі, яка дозволила проксі або повністю підконтрольним Кремлю, або частково фінансованим і курованим його спецслужбам ультраправим, ультралівим силам, да, вони діють в двох діапазонах, вибирають максимально поляризовані точки зору і просувають ці дві партії ультраправих, ультралівих. Це пов'язано з війною в Сирії. Да, тобто витоки цієї історії, вони мають в першу чергу помилки, які були зроблені у 2014 році, коли президент Америки дозволив Росії, Путіну підтримати Асада, вбити сотні тисяч сирійців, які боролися за свою свободу, да, і перетворити Сирію на руїну. Цим частково пов'язана історія в Лівії, де Росія грає безпосередню роль, да, і взагалі в дестабілізації всього регіону МЕНА, да, тобто Middle East і North Africa, Північна Африка і Близький Схід. Та сама історія відбувається в регіоні Сахель, звідки величезна кількість людей рухається в напрямку Європи. Це де діє безпосередньо Вагнер або інші проксі структури ГРУ, тобто це Нігер, Малі, Чад, Південний Судан, Судан і так далі. Відповідно, аби зупинити, принаймні зняти величезний ризик, пов'язаний з міграцією, потрібно зрозуміти, що ворог в Кремлі. Потрібно адекватно сприймати загрозу, яку несе не тільки Україні, да, там, чи країнам Балтії, з якими межує так звана Російська Федерація, а всьому західному світу, Німеччині, Франції, да, де ви згадали Ле Пен, це ж абсолютно проект Кремля, да, тобто те саме стосувалося Шредера, якого вони купили, Берлусконі, Фіцо, у якого історія 30 років, це абсолютно корумпована людина з зв'язками з мафією, газовою, російською, да, тобто це історія стара, Орбан. В Європі таких людей дуже багато. І поки не почнуться протидії системні їм, тобто це арешти, це викриття мереж, поки на Росію насправді не будуть накладені реальні санкції, не ці пекельні санкції, да, і про які ми чуємо з лютого 2022-го, а реальне ембарго на будь-яку постачання нафти, газу, брильянтів, золота, урану і тому подібне, поки не буде повністю закрита ця держава і можливість вторинного експорту чи імпорту, да, через країни там Туреччину, Сакартвело, Казахстан, Киргизстан, далі, поки у цього режиму позитивний торгівельний баланс надходження мільярдів доларів, буквально, ну, щомісяця держави вільного світу платять Росії, причому не тільки в статтях, які можна частково назвати критичними імпортом, ну, наприклад, складно, швидко або фактично неможливо перевести атомні електростанції з ТВЕЛів, да, російського Росатому на Вестінхаус, це потребує часу. Але навіть поза такими критичними статтями, як атомна енергетика, в багатьох некритичних індустріях все рівно з Росією торгують. І це мова не тільки про країни умовного, да, це кліше глобального півдня, ну тобто поза, скажімо, ЄС і НАТО, але навіть країни ЄС і НАТО продовжують безпосередньо переводити кошти, готівку в Російську Федерацію, з яких потім Кремль використовує ці гроші. У Кремля нема своїх ресурсів. Тобто ці гроші, які витрачає Кремль на корумпування і на політичну поляризацію, дефрагментацію держав вільного світу, Сполучених Штатів, Нідерландів, да, там, Угорщини, ці гроші, які насправді походять з Башкортостану, Сахі, Татарстану, інших регіонів, де добувають корисні копалини. І ось це нерозуміння і небажання, да, закривання очей, ховання голову в пісок, З тим, що зрозуміти, що Росія є ворогом, опонентом, вона є екзистенційною загрозою. Це не просто питання Путіна, не просто питання його режиму. Не буде Путін, буде Патрушев, Кадиров, не інше. Поки ця система існує як імперська, вона ставить своєю за метою ліквідувати те, що вони називають западні цінності, да? Тобто порядок міжнародний заснований на міжнародному праву, на індивідуалізмі, на правах людини. І поки наші партнери, і в Україні багато хто це досі не усвідомив, не по відношенню до Росії, по відношенню до Росії ми вже змушені це усвідомити, а, наприклад, по відношенню до Білорусі, з якою у нас досі є дипломатичні стосунки, держави, з території якої в тому числі почалось повномасштабне вторгнення, по відношенню до КНР, якого ми хочемо бачити арбітром, да, в ситуації з Російською Федерацією, хоча це є союзник, прямий союзник Російської Федерації, який допомагає їй в воєнній агресії проти України. Те саме стосується там Ірану, КНДР і інших проксі режимів підконтрольних або частково курованих Кремлем. Тому побороти міграцію, побороти ці проблеми можна в першу чергу, вирішивши геополітичну проблему з Росією, і друге – це більш системна робота в тих державах, звідки відбувається приплив і масова нелегальна міграція.